Ó, psou, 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 onde de Лететь, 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 лететь. Давай, давай! Сонь, Ох, ё-моё! А, тут ой, с тем парашютом, бач? С теми парашютом. А, вони двоє, с теми парапланом. О, то вот дай у лес, две. Две того так в лесе, две, две. Нет, ой, гани. Нет, Тут таке і є, хорошо. Він просто управляється так, Так, він якось так і є. Так має бути. А, до ті воші скакали, виходить, вискакували такою руки. Вони не скакали договір. Так, так, вискакували тако. А де? Треба кричати на гаряці. Один oh, один тут, той спав плану. А змотає, навірно. От буде важко сідати. А той самий край, у нього ось цей на одну нитку туди не випхав. Він спів його скласти, виходить. <звучать> да, того понесло далеко, А це я пішов з цим. Як я не несли, то він вже зараз опустився, а так і вже Две, дві, як цього, дві, Бо, не не те. Дві дві цяго, дві Вот, пішов на приземлений. Але він шає стибати, чуєш. Не то що ми. Це він крутий. Зелені. <звучать> да, да, пішов. Ади дивиться, яди. Ноги разом! Та <рес> Він поклав моя. Ой-ой-ой, йоша шатає дві. Не підвішуй, не підвішуй. Жорстко, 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 да. І накрило його парашутиком. Ти з 200 вистривують, дядь. От ви той там далі дуже зараз, ну. Скиниш відео, Добре, Я аж за тими деревами. Дивіться, бачите в нього цей. Гасити треба хорошо. Ого, його волочить, так як мене волочило. Мене теж почало вилочити, я почав би затягнути стропи, то А той пір, ж ще парашут, наверное. Скоріше все. Ти ще того перелетіли. Той легенький, то я так само легенький був. А де знову пішли? Ну так. Дивись Раз, два, три, чотири, пять, шесть, семь, висем. Еще висем. Сим тоже. Mm. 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 А пошли. Mm.